Друзі, рада вітати усіх. Ви на каналі Фабрика Передбачень. Традиційно, як і завжди, хочу закликати вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях. Обов'язково клікніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших інтерв'ю. Сьогодні в гостях на каналі Фабрика Передбачень астролог Альбіна Пономаренко. Пані Альбіна, вам доброго дня. Рада вас бачити. Нарешті, нарешті побачилися.
<laughs> Рада вас бачити навзаєм, прихильників вашого каналу, мого каналу, всіх, хто любить астрологію, езотерику. Рада вітати. Так, нарешті я в строю, ще так не зовсім в формі, але намагаюся повертатися. <laughs>
Вам бажаю здоров'я. Власне, хочу розпочати нашу сьогоднішню розмову з нового соляру України, тому що от якраз двадцять третє серпня на календарі близиться, вже навіть не те, що близиться, вже наблизився, ми от вже на порозі. Що принесе новий соляр для України? Яким він буде? Що буде відбуватися в економіці? Які сфери взагалі, от як він вплине, да, на політичні сфери, на соціальні? Які зміни ми зможемо побачити?
Дякую вам за питання, Вероніка. Я зараз а, хочу вивести собі а, карту соляра, щоб його бачити. Так, все вивела. Хочу сказати, що це не просто буде солар чи соляр, як його ще називають, це буде суперсолар. Тобто Україні тридцять три роки. тридцять три – це суперсолар, і в нас зараз карта солярного сонячного повернення лягає повністю на натальний гороскоп і повторює всі задачі України. Тобто цей рік, тридцять третій, він кармічно важливий, він знаковий, це такий доленосний рік, коли вищі сили дивляться на те, з якими результатами ми прийшли, що здобули, і внаслідок, внаслідок того, як ми, який досвід ми маємо, так, в якій ми позиції, від того буде залежати багато чого. Тобто цей рік пропустити нам в жодному разі не можна. Більше того, я хочу наголосити, в цьому році, завдячуючи двадцять восьмому лютому, в усіх нас солар включається трошечки раніше. Отже, солар України, космічний день і час народження України запуститься двадцять третього серпня о сімнадцятій сорок, двадцять дві секунди за київським часом. Візуалізувати нашу перемогу, наші досягнення в економіці, в політиці, в спорті, в усьому, в усіх напрямках. Звісно, звісно, візуалізувати перемогу України.
А, чи буде цей рік переможним? Я хочу сказати, що ми зробимо якісь дуже важливі кроки щодо цього. Тому що дуже цікаво в карті солярного повернення, сонячного ще, да, сол, солар, це сонце в астрології. Дуже цікаво, є резонанс Марсу і місяця. І він такий повторюється, дуплет такий <laughs> получається. Це говорить про те, що ці події будуть важливі, будуть знакові, і ми побачимо якісь зміни щодо народу України. Так? Марс – це завжди армія, це промисловість, це велика промисловість, військово-промисловий комплекс. І тут, виходить, хороший, сильний аспект, а, а повторний, дзеркальний аспект змін. Тобто певні зміни в ході війни щодо перемоги ми точно почуємо і побачимо вже впродовж цього року. Я ще трактую місяць як не тільки як народ України, як територію України, тому, можливо, буде повернення наших територій, наших людей обов'язково. Дуже сильно бринить тема п'ятого дому, це діти, це навчання. Тому я думаю, що ми будемо повертати дуже багато дітей впродовж цього року. Можливо, якісь будуть реформи щодо навчальної нашої системи. Тут не тільки там перші класи, середня школа, а тут і вища школа так само може бути реформована. Ну, хто його знає, от просто зараз у нас епідемія ковіду, так, я зачепила цю першу хвилю ще в липні місяці. Тобто, можливо, дійсно знову перейдемо на онлайн навчання, тому що так, прогнози медиків такі, що все може бути. Я хочу сказати по собі, дуже важко. І не стільки той ковід, скільки його наслідки дуже важко переживаються. І це надовго виходить, так? Тому, можливо, саме з цим будуть пов'язані зміни. Щодо перемоги, то я хочу сказати, тут багато є вказівників на статус, на здобуття перемоги, тому я думаю, що цей рік точно наблизить нас до остаточної перемоги. В минулому етері ми з вами <coughs> приділили цій темі дуже багато уваги, ми говорили про двадцять п'ятий рік і більше про двадцять шостий, що ймовірність все ж таки остаточної перемоги я бачу в двадцять шостому, але ж перемога не трапляється ось так раз і, та, і вона з'явилася. Ні, треба до неї йти крок за кроком. І оцей соляр говорить нам про те, що в цьому році ми маємо зробити багато таких кроків, дуже багато. Як то кажуть, велика справа починається а, з першого кроку, так, і з послідовних таких маленьких шажочків до своєї цілі. Що ще мені сподобалося, що м, дуже важливими в цьому році будуть контакти, комунікації Знаєте, дуже треба буде нам вміти підібрати слова, комунікувати з міжнародною спільнотою, зі своїми сусідами, тому що тема сусідів у нас в цьому солярному поверненні дуже актуальна, і вона несе нам зміни. Я сподіваюся, що це будуть хороші зміни, що ми зможемо домовитися з нашими сусідами, країнами, партнерками, і що ми врешті-решт зможемо поставити якісь чіткі такі питання на комунікацію з нашим таким, як це сказати, проблемним сусідом, <laughs> який постійно лізе до нас, вламується в окна і в двері.
Ну, це м'яко кажучи.
Да, да, це дуже м'яко, абсолютно так. <laughs> Дуже обережно підбираючи слова, тому що я все ж таки астропсихолог і консультую людей, і до нас завжди приходять у важких випадках, а тому завжди дуже обережно підбираєш слова. Це професіональна деформація, сорі. <laughs> Отже, що ще, я вважаю, вказує нам на перемогу в цьому солярному році? Це точка цілі солярного року, вона майже в поєднанні з точкою цілі в гороскопі. І тут зв'язок домів, який вказує на формулу перемоги в цьому році. Тобто дуже важливо нам бути принциповими, послідовними. І, получається, Венера в карті солярного повернення так само знаходиться в восьмому домі, домі агресії, домі війни, домі трансформації. І е, вона в нас і в Наталі тут знаходиться, але вона становиться на білий місяць в гороскопі України. Тобто дуже важливий якийсь крок до нашої перемоги ми зробимо. Можливо, це буде в дипломатичній сфері, можливо, це буде в економічній сфері, а скоріш за все, це буде в усіх сферах, тому що Венера, всі знають її як богиня кохання, але це дуже вузьке поняття, тому що Венера – це фінансова планета, це планета економіки, це планета е, дипломатії, комунікацій, е, культурних подій. Тому в цьому соларному році нам буде вести в усіх цих сферах, але, звісно, це все не падає нам е, на голову, на плечі, і ми маємо просто робити своє, йти на свою гору успіху. Ще хочу відзначити, що початок солярного року відзначається включенням такої планети, як Плутон, і це буде, ну, десь от впродовж першого місяця, як запускається наш соларний рік, тобто до двадцять четвертого вересня. Плутон – це планета великих мас людей, політики, великих грошей, великої промисловості, амбіцій, популярності. Тому задача України, от як тільки починається наш солар, це бути сильними, бути принциповими, не озиратися ні на кого в плані того, щоб не бути в жертвенній позиції, а бути сильною, бути харизматичною, говорити, бачите, ми воюємо, бачите, як ми показуємо результати, давайте нам підтримку, ми вам ще не таке побачимо. Тобто сила, харизма буде до нас притягати а, бажання бути з нами, стати під наші прапори, допомогти нам а, грошима, фінансовими, економічно і військово, а, тобто не провалюватися в жертовну позицію. Тоді нам все буде дано, тому що тут такий резонанс, Плутон береться за справу дуже сильно. А, і в цьому я бачу зміни, які можуть бути, от ви питали, в політичному, да, можливо, житті. А, можливо, це буде якраз зміна статусу України, можливо, це буде торкатися Верховної Ради, тому що наша країна все ж таки парламентсько-президентська, тобто на першій позиції в нас парламент законодавчо прописано, так? І ці зміни можуть стосуватися саме Верховної Ради. Так, це може стосуватися і президента, тобто я не виключаю. І це може стосуватися саме статусу України. Десь вже два роки я говорю про те, що я бачу, як будуть зміни українського статусу як держави. Чи це буде нова назва, чи це буде новий устрій, чи там, знаєте, як в нас часто буває, то ми парламентсько-президентська, то ми президентська парламентська. Це так само зміни в устрої, так? Можливо, в гільці влади будуть якісь зміни, тому що Плутон і Сатурн, і Сонце, вони в цьому солярному році дуже активно взаємодіють один з одним, дають різні впливи. Тут є і напружені, і знову ж таки аспекти змін. Тому це говорить про великі переміни, які чекають нас в цьому році. Якщо ви подивилися на соларну карту України, то тут самісінькі аспекти змін. Зміни, зміни, зміни. Різкі, неочікувані, не такі, можливо, як ми собі придумали, але це все говорить про те, що е, стара система, яка ще є в Україні, так, я слухала експертів, вони говорять, що по суті конституційно Україна наша сучасна є <clears throat> продовженням Української Соціалістичної Республіки. Там і в Конституції це якось воно відображається, і по устрою. Ну, дійсно. І як ми хочемо йти в новий світ, в нову епоху, в нову еру, де Україна займає почесне і знакове місце як лідер світу, будучи в цих кайданках радянщини, з якою ми зараз воюємо на Сході, яка лізе до нас і говорить, давайте повертати Радянський Союз, ми же браття, так.
Тобто оце все воно гніле, воно старе, воно не має місця бути в новому світі. І, можливо, ці питання будуть підійматися нового устрою України саме в цьому солярному році. І ще, до речі, хочу зауважити такий факт цікавий, що Уран в карті солярного повернення, він знаходиться в четвертому домі, він так само резонує з планетами в гороскопі України. І це нам говорить про те, що зміни, територіальні зміни, так, нас очікують впродовж цього року. Які це будуть зміни? Чи будемо ми втрачати наші території, чи навпаки ми будемо відвоювати свої? Це знову ж таки залежить від активної нашої і сильної позиції або слабкої, пасивної. І це вже будуть абсолютно дві принципові реальності, які ми побачимо через рік. Тому я бажаю всім нам сили і перемоги і бажаю, щоб ці різкі вітри змін, які я бачу в соларній карті України на цей рік, принесли Україні нові досягнення, привели нас до нових берегів, щасливих, успішних і переможних.
Ой, най так і буде. В мене просто мурахи шкірою від ваших слів, насправді, і хочеться, щоб дійсно якомога скоріше в Україні наступив мир. Будемо дуже в це вірити і посилати правильні афірмації в космос.
Так.
А що стосується, хочу вас запитати, а, от чимало зараз езотериків, і астрологів, тарологів кажуть про те, що вересень, це період, да, серпень і вересень, це от такий період дуже вирішальних, кардинальних змін. Є певний коридор можливостей, яким Україна може або не може скористатися. А чи дійсно от зараз, да, серпень вже добігає кінця, вересень, чи дійсно вересень от може бути для України тим самим місяцем кардинальних змін і певного перелому в ході війни?
<coughs>
Чи почують українці ще більше хороших новин з фронту?
Я хочу сказати, що так, тут багато є методів прогнозу, які ми можемо використовувати. Зараз я відкриваю один з них. Найсильніший вплив, який я розглядаю, який неминучий для України, це аспект на грудень місяць. Отже, за три місяці, тобто вже він починає нас втягувати в свої енергії. Він позитивний, він дуже сильний, і тому я думаю, що до Нового року ми здобудемо якісь перемоги.
Це не та остаточна ще перемога, я її не бачу, тут в формулі подій її не видно. Але там видно економічні якісь речі, фінансові, військові здобутки, оце я бачу. А що стосується ще одного методу прогнозу, давайте я вже відкрила на вересень, так? Ну, мушу сказати, що я б сказала, вересень-жовтень вони тримаються за ручку, і там знову ж таки будуть зміни, і я це бачу навіть більше на жовтень, а, напружені якісь аспекти, це може стосуватися і наших територій, і в дипломатичній сфері, і в економічній сфері, а, тому що там у нас спрацьовує чутлива точка в гороскопі, але е, далі, отам от листопад, грудень, включаються дуже сильні позитивні аспекти, і бачите, один метод прогнозу накладається на інший, і це говорить про те, що все одно до кінця календарного року, в грудні, ми будемо мати а, позитивні якісь результати. Про це я буду говорити детально. А, в кожному прогнозі ми з вами говоримо про дати, просто що сьогодні я не готова дати на півроку такі моменти. А, так, ви говорите про е, осінь, там в нас відкривається коридор затемнення, і це завжди я називаю коридор можливостей.
Хм.
Е, тому що,
Що ж принесе затемнення у вересні?
так, щось принесе, тому що а, ця точка сонячного затемнення, ну це більше про сонячне, яке буде другого, так, щас хвилиночку, буде в жовтні у нас, так, другого жовтня о двадцять першій сорок шість за київським часом у нас буде сонячне затемнення, воно більш впливовіше, так, цей коридор відкривається місячним затемненням, і от починається два тижні <coughs> такого інтенсиву кармічного. Знаєте, ми всі наче потрапляємо на ретрит, де за нами спостерігають вищі сили дуже так ретельно, і дають якісь поради, і дивляться, як ми е, їх використовуємо в своєму житті. Приймають іспити, приймають заліки, в когось більш серйозні, так, в когось менш, в когось кармічні подарунки, в когось кармічні пенделі, тобто кожен буде отримувати своє, як і завжди в будь-якому коридорі затемнень. Чому я говорю, що цей коридор затемнень, який відкриється вісімнадцятого, так, вересня, місячним затемненням, чому він знаковий? Тому що от сонячне затемнення буде в поєднанні з чорним місяцем, в тому ж самому градусі. Це одинадцятий градус Терезів, і ось тут знаходиться ще й чорний місяць. А чорний місяць – це завжди показник е, карми, кармічних боргів саме. Не кармічних подарунків, а кармічних боргів. Тому всім нам варто готуватися до цього.
Ну, для цього треба знати свій гороскоп. Не просто знак зодії, так, а саме гороскоп, тобто карту народження в момент свого народження, на ту широту довготу, де ви народилися. І де ви, до речі, живете, якщо була зміна. Це все важливо, тому що саме у вашому гороскопі прописаний той шлях, який ви маєте пройти впродовж життя, щоб бути щасливою, щоб бути успішною, щоб отримувати подарунки в коридорах затемнень. Так? Бо якщо ми того не робимо, то от в коридорах затемнень ми отримуємо такі а, гір, гіркі пігулки, я б сказала, так? А, гіркі пенделі, втрати, тобто закриваємо борги кармічні хворобами, грошовими втратами, не дай Боже, там, втратами близьких і рідних нам людей. Це так само закриваються якісь питання кармічні. І тому, щоб, знаєте, максимально зменшити цей біль втрат, треба працювати над собою, з собою духовно, так? А як вже це робити, то вже в кожному гороскопі конкретної людини я це бачу і даю підказки. Тому м- єдина така, можливо, загальна якась може бути порада в мене на YouTube-каналі, так само є відео з підказками, з девізами, де коротко я даю всім людям, хто трошечки знає свій гороскоп, тому що от є такий східний місячний вузол, кармічний вектор, північний вузол його що називають, раху. От його положення в знаці дає певну таку направленість, куди ти маєш рухатися. І в будь-якій незрозумілій тобі ситуації, коли тобі потрібна підказка, треба звертатися до свого вузлика цього. І він от дає девізи, дає підказки. У мене є окреме відео, я його завжди витягаю в коридори затемнення, акцентую, щоб люди заходили, дивилися, шукали відповіді і отримували собі такі підказки. От, от це буде така загальна а, порада для всіх. А от щодо України, то знову ж таки це сонячне затемнення, воно буде відбуватися в резонансі з нашим гороскопом і буде напружений резонанс. Тобто там йде небезпека для морських територій, для... Зараз, хвилиночку, щось я не бачу, десь я, бачите, прораховувала, не взяла, мабуть, цей папірець. А, ну, давайте я вже відкрила. А, для морських територій може бути, для, взагалі для держави України, для нашого ресурсу. Тобто під час того сонячного затемнення, десь за сім днів до другого жовтня, можуть бути ситуації несвободи, нас можуть поставити в певні рамки, ми маємо бути готові до цього.
морально, дипломатично, економічно, ментально, психологічно, як тільки хочете, для того, щоб виходити правильно з цієї ситуації. І я нагадаю, що от планета Уран буде в резонансі, а планета Уран в гороскопі України, вона якраз в поєднанні з Чорним місяцем. І Уран в гороскопі нашому, українському, є другим кармічним вчителем. Тобто у нас перший кармічний вчитель – це Сатурн, а другий Уран. Коли мене питають, чи подолає Україна корупцію, чи переможемо ми, де ми приречені на ці всі речі, тому що у нас два кармічних вчителі. Ну, з нас просто не злізуть, розумієте, друзі? А єдине, що це шлях. Це не може бути, що ми закрили очі, секунда, і ми прокинулися в абсолютно новому світі. Так не буває. Тобто треба боротися, треба здобувати, треба втримувати цю позицію, так? І це як в прямому сенсі слова, там, щодо кожного з нас, так і в переносному, так і в глобальному, так і щодо територій, так і щодо нашої позиції, мови, державності, історії і всього-всього-всього. Тому ці зміни, цей урок, точніше, цей урок Україна буде мати в кінці вересня, на початку жовтня. Він буде болючий для нас. Він може стосуватися і територій, да, і морських територій, а, і юридичних якихось питань, і навіть може бути, знаєте, друзі, провокація така, що м, заходь, ну, наче як е, піддатися на якісь правопорушення. От цього Україні не можна в жодному випадку. Ніяких правопорушень Україна не може собі дозволити. Ми мусимо діяти тільки в правовому полі, законодавчому полі, що в нас в Україні закон має запрацювати для всіх однаково, що ми маємо дотримуватися міжнародних правових якихось статутів, тим більше, що ми там підписали так Римський статут чи римське право, я не дуже сильно в цьому розуміюся, але розумію, що це має відношення до юриспруденції, до міжнародного права. Тобто, можливо, нам висунуть якісь вимоги, можливо. Але вихід завжди один. Ми маємо дотримуватися честі, совісті і е, закону, е, прописаному і Конституції України, і міжнародного права.
Як казав класик, борітеся, поборете.
Так.